Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного пирога із тунцем. Беремо цибулю, я порізала її ось такими маленькими шматочками, можна різати її напівкільцями. У сковороду наливаємо трошки олії і викладаємо туди цибулю. Обсмажуємо до золотистого кольору. Тепер додаємо дрібно нарізаний перець. Я брала червоний, ви можете використовувати, який вам більш подобається. Отак смажимо приблизно 3-4 хвилини. Додаємо дрібно нарізані помідори і ще приблизно 2-3 хвилинки просмажуємо. Додаємо томатну пасту. Точну кількість інгредієнтів ви знайдете під відео. Трошки розмішуємо і додаємо тунець. В мене він вже без олії. Я брала тунець в олії, вже тут без рідини. Перемішуємо і залишаємо смажитися ще приблизно 3 хвилини. Солимо за смаком, перчимо теж за смаком і додаємо часник. Розмішуємо, залишаємо приблизно ще на 2-3 хвилинки. Тепер начинку викладаємо на сито, для того, щоб начинка була без зайвої рідини. І залишаємо приблизно на 15-20 хвилин. Дивіться, скільки в нас рідини залишається. Начинка вже наша охолола. Тепер будемо робити пиріг. Я беру ось таке тісто. Це пісочне тісто, воно в Португалії називається маса кебрада. Просто розгортаю його. Де є якісь дірочки, ми заклеїмо ось так. І тепер викладаємо сюди всю начинку.
Розгортаємо до країв, але до самого краю не потрібно виложувати, тому що нам потім потрібно буде ложити зверху ще один лист тіста і склеювати. Ось так приблизно. Беремо наступний листок тіста, розгортаємо його і будемо зверху накривати наш пиріг. Підтягуємо де потрібно. Тепер беремо вилку і ось так придавлюємо, щоб закрити наш пиріг. Зверху змазуємо жовтком. Зверху за бажанням посипаємо кунжутом. Проколюю тісто зубочисткою зверху і ставлю випікатися у духовку, розігріту на 180 градусів до готовності тіста. Це приблизно 30-40 хвилин. Пиріг готовий. Готуйте та смакуйте. До слідуючих відеорецептів.